А ви колись замислювалися, як це – жити, коли потік думок у голові просто ніколи не зупиняється? От сьогодні ми й спробуємо це з'ясувати. Поговоримо про розлад дефіциту уваги та гіперактивності, або, як його ще називають, РДУГ. Але зробимо це не через сухі факти, а через історію однієї людини, щоб, так би мовити, зазирнути всередину.
Тож, що ж це таке, цей РДУГ? Ну, це точно набагато більше, ніж просто, знаєте, нездатність всидіти на місці. Це такий собі нейророзвитковий стан, який найчастіше передається генетично. І тут, мабуть, найважливіше слово – це спектр, бо для когось це тотальна неуважність, а для іншого – просто невичерпний фонтан енергії. І кожен такий випадок абсолютно унікальний.
І от щоб по-справжньому відчути, що ж це за спектр, давайте залишимо теорію, замість цього познайомимося з Лізою. Саме її історія допоможе нам зрозуміти, як це жити з РДУГ зсередини, день у день.
Почнемо з самого початку, з її дитинства та юності. Це той період, коли те, що всі навколо називали поганою поведінкою чи лінощами, насправді було першими, ще ніким не розпізнаними сигналами.
Отже, подивімося. Все починається ще в ранньому дитинстві. Уявіть собі маленьку дівчинку, для якої будь-який гучний звук або занадто яскраве світло – це перевантаження, що закінчується сльозами. Потім школа, вона розумна, кмітлива, але вчителі бачать лише лінь. Друзі не розуміють її емоційних гойдалок, починається булінг. Вона намагається якось впоратись, наприклад, малює на уроках, щоб хоч якось сфокусуватись, але за це її, звісно ж, сварять. І тоді Ліза вчиться маскуватись, вдавати, що уважно слухає, кивати, але це висмоктує абсолютно всю енергію. А вже в старших класах цей внутрішній хаос, цей нескінченний потік думок стає просто нестерпним. І саме тоді з'являються перші спроби якось його заглушити – переїдання, куріння.
І от ми підходимо до моменту, коли все летить шкереберть. Це точка кипіння, час, коли всі ті механізми захисту, які вона так старанно вибудовувала роками, просто не витримують тиску дорослого життя.
Їй 19, і, здавалося б, усе чудово. Вона вступає на літературну програму своєї мрії. Це ж успіх, правда? Але раптом виявляється, що вся ця свобода, всі ці дедлайни, вся ця необхідність самій себе організовувати – це просто непідйомна ноша. І її світ починає сипатися просто на очах.
І от в один момент вона вимовляє ці слова. Це не просто скарга. Це квінтесенція всього її життя до цього моменту. Роки болю, відчуття, що ти нікому не потрібен, що ти не такий. Це було справжнє волання про допомогу.
І, на щастя, її почули. Тут і починається найцікавіше – поворотний момент в її історії. Момент, коли вона нарешті наважується звернутися по допомогу. І це змінює абсолютно все.
Але, знаєте, шлях до істини не був таким простим. Спершу лікарка подумала, ну, це класична депресія. Але потім вони почали копати глибше. Питання про дитинство, про сім'ю. І раптом пазл почав складатися зовсім по-іншому. Всі шматочки вказували на РДУГ. Це, до речі, чудово показує, як важливо не зупинятися на поверхні.
І тут для Лізи все раптом стало на свої місця. Виявляється, РДУГ – це зовсім не про те, щоб просто бігати по стінах. Це про дефіцит так званих виконавчих функцій, тобто коли важко запам'ятати просте завдання. Це про дивне відчуття часу, коли 5 хвилин можуть тягнутися вічність, а година пролітає як мить, тому дедлайни – це завжди катастрофа. Це про проблеми з контролем емоцій. І навіть такі дивні речі, як сонливість від кави, це теж частина картини, яка вказує на особливу роботу її мозку.
І цей діагноз, він став не вироком, він став ключем, ключем до розуміння себе. Тут починається абсолютно нова глава. Історія робить неймовірний розворот від відчуття себе зламаною до усвідомлення своїх унікальних, сильних сторін. І от що вона раптом побачила. Що люди з РДУГ часто неймовірно креативні, що вони набагато чутливіші, більш допитливі. А ще, знаєте, в стресових ситуаціях, коли всі панікують, вони часто стають напроч спокійними та зібраними. Саме тому з них виходять чудові хірурги, пожежники, науковці. Це справді не баг, а фіча. Просто інша операційна система мозку, яка працює за своїми правилами. Але, мабуть, найсильнішим моментом було, коли вона вперше спробувала ліки. Уявіть собі, вперше в житті в голові настала тиша, повний штиль. Це було справжнє откровення. Вона раптом усвідомила, скільки ж енергії вона все життя витрачала просто на те, щоб функціонувати. Це наче все життя бігати марафон з гирями на ногах, і раптом їх зняли.
Звісно, самі по собі ліки – це не чарівна пігулка, це лише один з інструментів. Новий шлях Лізи – це ціла система. По-перше, так, медикаменти, щоб допомогти мозку сфокусуватися. По-друге, терапія, щоб розібратися з усіма тими негативними установками, що накопичилися за роки. По-третє, прості, але важливі речі – сон, спорт. І, мабуть, найголовніше – знайти таку роботу, де її особливості будуть не недоліком, а суперсилою.
І вона його знайшла. Ліза стала успішною письменницею саме тому, що змогла перетворити свої особливості на свою головну перевагу. Її історія, по суті, має щасливий кінець. Але вона залишає по собі одне дуже-дуже важливе питання.
І питання це звучить так. Що ми маємо робити? Намагатися полагодити мозок, щоб він відповідав вимогам суспільства? Чи, може, настав час полагодити саме суспільство, наші школи, нашу роботу, наші очікування, щоб воно було зручним для різних типів мозку? Подумайте про це. Відповіді тут немає, але питання, погодьтеся, дуже важливе.